Від Суецького інформбюро. У ніч на друге грудня дві тисячі двадцять п'ятого року російські фашисти атакували шістдесятьма двома Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів із напрямків Брянськ, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Чауда та з Донецька. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на восьму тридцять протиповітряною обороною збито та подавлено тридцять дев'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання двадцяти ударних Б П Л А на восьми локаціях. Тримаємо стрій! Слава українським воїнам П П О! Слава Україні!